Дорогами України мають їздити справні авто, а відтак державний технічний огляд в Україні повинен бути. В дорожній автоінспекції мають намір подати законопроект про повернення техогляду автомобілів.
Комусь то треба гроші збирати. І за то, то щось нічого ся не стало, якби як, як немає техогляду, а зараз я не знаю. Ну, а влада то, напевно, щось буде робити.
В Україні остаточно скасували обов'язковий техогляд для легкових авто ще в дві тисячі одинадцятому році. Мовляв, кожен повинен сам дивитися за своєю машиною. А водії Ужгорода вважають це рішення правильне, адже якщо кермувальник порядний, то й автівка його в порядку. Якщо вірити статистиці, то за час скасування щорічного техогляду кількість Д Т П через несправність машин тільки зросла. А от водії кажуть, справа зовсім не в скасуванні техогляду, адже талон про його проходження і без того завжди купували.
Ніяк не проходили. Так, знаєте самі, як проходили. Йшли та платили, та, та получали. Та. Ну, а так я зараз слідкую сам за машиною, інакше як я буду їздити.
Повернення техогляду призведе до нової корупції в ДАІ, побоюються водії Ужгорода. Кажуть, на несправних машинах і так ніхто не їздить. А от якщо техогляд знову введуть, то замість того, щоб ремонтувати залізні коні, водії почнуть давати хабарі за папірець на склі. Тому повернення правил вважають недоцільним.
Я так думаю, що якщо введуть техогляд, то половина автомобілів наших, скажімо, в Ужгороді його не пройдуть офіційно. Тому що дуже багато старих автомобілів, які потребують суттєвого ремонту. А що стосується взагалі введення техогляду, я думаю, це так би, е, ну, очередна така ідея по збору коштів з людей просто.
Депутат міської ради Ростислав Буланов каже, взагалі техогляд потрібний, адже це безпека як пасажира, так і водія. Тільки систему проходження потрібно змінити.
У нас досить часто трапляється Д Т П із того, що несправні транспортні засоби, і тому техогляд постійний має, має бути на постійній основі. Друге питання, що є така якби, ситуація з хабарами на техогляді. Це треба вирішити, але поки не будуть перевиборів, ми не зможемо провести повну люстрацію всіх органів влади.
Пан Михайло за кермом вже багато років, каже, несправних автівок і дійсно стало дещо більше. Іноді прямо посеред дороги хтось стоїть, заглядає під капот. Відтак вважає, що річний техогляд потрібний, але теж переконаний, колишню корупційну систему його проходження потрібно змінювати.
Принципі, треба, но не в старому форматі. Треба обов'язково, треба техосмотр, но не думаю, я треба якось там, або техстанція най займається і видає техогляд, бумажки, справки, все.
але тільки не в старому форматі. Бо то, ну, ніяк, і много грошей, і много времени.
А щодо пропонованого законопроекту, то він передбачатиме техогляд раз на два-три роки для автівки не старше п'ятнадцяти років, а для тих, що перейшли віковий рубіж п'ятнадцять-двадцять років, двічі на рік. А от скільки коштуватиме новий техогляд, поки невідомо, як власне і те, чи проголосують депутати за нововведення.